Так, друзі, привіт. Зовсім невелика кількість книг. Ось така. Це в основному все технічна література. Ось, я її так продивився вже. Ось вам швидко так покажу. І я технічну літературу різну забираю. Я пробував її брати, пробував щось реалізувати. І деякі книги, ну, ця, звісно, ні. Ось, ця, звісно, ні, цю я брати не буду. Про корма різні вже ця інформація не є дуже актуальною. Вже відгодовля птиці все помінялося. Ось так. Так. Це ось такий приклад видання технічної літератури. Ось. Далі. Так, по монтажу обладнання елеваторів. Ну, можна, в принципі, взяти. Цікава така книга. Я брав книги, наприклад, по переробці м'ясних продуктів, по переробці консервів, по зберіганні овочів та фруктів. Книги були 60-х років і по різним також виду обладнання для м'ясної, якби, переробки, для фруктової переробки. І в мене такі книги забирали. Не дуже дорого вони коштують. Ну, я їх недорого виставляв, тому, може, і забрали. Ось так. Це якась новенька книга "Ландшафтний дизайн". Ось. Не знаю, можна і забрати, ну, побачу. Так. Так, і попалась серед таких ось Анатолій Рибаков "Пригоди Кроша". Анатолія Рибакова я багатенько вже творів читав. Чомусь подобаються вони мені. Там "Хлопчик зі шпагою" мені сподобався. Ось. "По ту сторону, де вітер" я читав. На українській мові переклади. Це також на українській мові я забираю. Так, комбікорма. Так, це теж уже не актуально. Так. Так, оце теж цікава книга. Якого року?
Якого року? 79-й рік. Ось. Також про актуальність інформації. Я розумію, що інформація може бути вже застаріла, але багато чого не помінялося. З тої причини, що ми продовжуємо використовувати ці всі прилади, які нам ще з радянських часів дістались. Ось їх потрібно обслуговувати, їх потрібно ремонтувати. А де брати інформацію для цього, це вже таке питання. Так, і ось теж таке водозабезпечення і каналізація. Ну, я не думаю, що багато чого тут помінялося зараз в водозабезпеченні і каналізації. Тут я бачу, як очисні споруди будувати і організовувати роботу. Хай буде, я їх викладу. Така література в мене технічна, недорого я її продаю, в районі там 50-100 гривнів. Ось, в основному. Буває, звісно, там трохи дорожче, але в основному це так, 50 гривнів. Ось так. Щоб вам от зразок такої ось технічної літератури. Дякую тим, хто дивиться, дякую тим, хто мене підтримує, і тим, хто не підтримує, теж дякую. Адже кожна думка – це думка особистості, і вона важлива. Дякую за перегляд. На все добре.